Ірина зі своєю 10-річною донькою чекають на прийом у відремонтованій амбулаторії. Жінка відвідує цей медичний заклад багато років, тож пам'ятає його без ремонту.
Коли приходиш з новонародженою, щоб попасти до лікаря, їй треба її десь покласти, зняти верхній одяг. Коляску було дуже трудно десь залишити, бо не було ні заїзду до поліклініки. Зараз зручно, бо комфортно, можна посидіти зручні диванчики, а не на стільцях, які розвалюються. Добре, коли зробили вбиральню на першому поверсі, і вона гарна, дитину можна зводити, бо які були раніше і маленька дитина, ну, чесно кажучи, страшно <laughs> було завести.
Ремонтні роботи розпочали на початку березня цього року.
Ремонт чотирьох кабінетів першого поверху, ремонт кабінетів, холу, коридору та двох санвузлів другого поверху, ремонт частини третього поверху 18 квадратних метрів, рентген-кабінет на четвертому поверсі. А також був здійснений ремонт запасної сходової частини, центральної сходової частини та частини цокольного поверху. Зокрема, це один із санвузлів. Тут були влаштування, вирівнювання полу, влаштування кахелю, як на підлозі, так і по стінах, влаштування стелі типу Армстронг із світильниками, заміна розеток, заміна вимикачів, заміна умивальників, радіатора, унітазу, а також було влаштовано металопластикову конструкцію на дві кабіни вентиляції, вентиляційні решітки.
В амбулаторії є зона з розвагами для дітей. Ремонт зробили і в найпростішому укритті.
При здійсненні комплексного ремонту був здійснений також, ми вже казали, ремонт цокольного поверху. Зокрема, зараз ми знаходимося з вами в найпростішому укритті. А тут у нас в наявності є безпосередньо питна вода, чайник, також печиво, чай, цукерки, для того, щоб можна було перебувати. Окрім того, тут у нас в наявності є туалет, є стільці для безпечного перебування пацієнтів під час повітряної тривоги.
Укриття працює цілодобово як для пацієнтів, так і для містян з найближчих будинків. З початку року у Дніпрі відремонтували 5 амбулаторій, ще в 14 він триває.
Амбулаторії були відремонтовані у рамках Світового банку, тож кошти були Світового банку, а саме кошти на обладнання та меблі виділялися вже з міського бюджету. Нині шириться інформація, що на житловому масиві Придніпровськ, де знаходиться один із наших центрів первинної медико-санітарної допомоги, Буде продаватися будівля. Можу сказати, запевнити, що це є фейковою інформацією. Наші лікарі приймають за графіком наших пацієнтів. Медична служба працює в повному обсязі.
За минулий рік у місті відкрили 5 нових амбулаторій, 3 з них у період повномасштабної війни.